Здавалося б, що може бути простішим за звичайний олівець, але насправді в ньому прихована ціла історія, неймовірна історія про те, як влаштований наш світ. Сьогодні ми розберемо одну потужну економічну ідею, яка ховається у предметі, знайомому, ну, буквально кожному.
І почнемо ми з однієї заяви, яка звучить, ну, просто дико. Це слова економіста Мілтона Фрідмана. Він сказав, що, увага, у світі немає жодної людини, яка могла б самотужки зробити оцей олівець. Жодної.
Як таке взагалі можливо? Звучить наче якесь перебільшення, правда ж? Але щоб зрозуміти, в чому тут річ, давайте просто розберемо цей олівець на деталі, подивимось, з чого він зроблений. Отже, ми буквально простежимо шлях кожного, навіть найменшого компонента. І в процесі, я обіцяю, ми розкриємо абсолютно невидиму, але глобальну мережу співпраці. І так, все починається, звісно ж, з деревини. Ну, скажімо, це кедр, зрізаний десь у штаті Вашингтон.
Але ж зачекайте, щоб просто зрубати те дерево, потрібна пила. А щоб зробити пилу, потрібна сталь. А для сталі, в свою чергу, треба видобути залізну руду. І це тільки початок. Подумайте, скільки людей вже задіяно, а ми ще навіть не покинули ліс. Тисячі людей. І все заради одного шматка дерева.
Далі. Те, що ми називаємо грифелем. Насправді це ніякий не свинець, як багато хто думає. Це спресований графіт, і він, скоріш за все, приїхав до нас із шахт десь у Південній Америці. Добре, а гумка? Оцей червоний шматочок на кінчику – це каучук. І походить він, ймовірно, з Малаї. І тут є цікавий момент. Каучукове дерево. Воно для Малаї навіть не є рідним.
Ба більше, сама історія цього каучуку – це ще один шар глобалізації. Дерева, з яких його добувають, насправді родом з Південної Америки. Їх просто колись завезли туди бізнесмени. Тобто, уявіть, навіть сама рослина тут – іммігрант.
І це ще не все, а латунний наконечник, що тримає гумку, а жовта фарба, чорні лінії, а клей, який скріплює дві дерев'яні половинки. За кожним з цих елементів стоїть своя абсолютно окрема і величезна історія видобутку, виробництва і, звичайно, транспортування.
І ось, коли ми складаємо все це докупи, виходить, що буквально тисячі людей з усього світу доклали руку до створення одного єдиного, простого олівця.
Але знаєте, що в цьому всьому найдивовижніше? Усі ці люди, вони ж одне одного в очі не бачили. Вони говорять різними мовами, моляться різним богам. І цілком можливо, якби вони колись зустрілись, то, може, навіть зненавиділи б одне одного. І отут ми підходимо до головної загадки, до ключового питання у всій цій історії.
Що або хто змусив їх усіх працювати разом? Як взагалі можлива така складна глобальна координація, якщо немає ніякого, ну, знаєте, центрального офісу, немає головного боса, який би всім роздавав вказівки?
Бо його і не було, не було ніякого комісара, який би сидів у кабінеті і розсилав накази: ти рубай ліс, а ти вези каучук. Ні, жодна людина, жоден орган влади не керував цим процесом від початку і до кінця.
Так в чому ж тоді розгадка? За Фрідманом, відповідь – це не людина і не якийсь комітет. Відповідь у самій системі.
Він називав це магією системи цін.
Що це таке? Це такий собі безособовий механізм. От дивіться, зростає попит на олівці, трохи піднімається ціна на деревину. Для лісоруба ця вища ціна – це сигнал. Сигнал рубати більше дерев. Йому не треба знати, чому саме зріс попит. Йому не потрібні наради чи імейли. Ціна сама по собі мовчки передає всю необхідну інформацію. І саме вона, ціна, зв'язує цього лісоруба з шахтарем у Південній Америці і з робітником на фабриці, хоча вони ніколи в житті не спілкувалися.
Або подивіться на це з іншого боку. Коли хтось купує олівець за копійки, він, по суті, обмінює кілька хвилин свого власного часу на кілька секунд часу кожного з цих тисяч незнайомців. І в цьому, власне, і полягає диво добровільного обміну. Але для Фрідмана вся ця історія з олівцем – це не просто цікавий економічний факт, це ілюстрація чогось набагато-набагато більшого. Це модель того, як може працювати суспільство загалом.
Він вважав, що такий добровільний обмін, тобто вільний ринок, має дві величезні переваги. Перша, вона очевидна, це неймовірна ефективність. Ну, ми щойно це побачили, так? Ця система просто фантастично продуктивна.
Але є і друга, можливо, навіть важливіша перевага. Ця система, вона створює умови для гармонії та миру. Вона дозволяє абсолютно різним людям з усіх куточків планети мирно і добровільно співпрацювати заради спільної мети, навіть не підозрюючи про існування одне одного.
Виходить, що історія звичайного олівця – це насправді історія про людську співпрацю, про дивовижну, невидиму мережу, яка буквально у всіх нас перед очима, але ми її не помічаємо. І це, звичайно, змушує задуматись, а які ще такі ж неймовірні історії глобальної співпраці приховують інші, абсолютно звичні для нас речі?